Джулія Дональдсон. Зок і летюча допомога. Погляньте в небо. Линуть он до сонця золотого. Принцеса, лицар і дракон. Летюча допомога. У златки від усіх недух Є ліки та вакцини. Сергалалот тепер хірург. Він має бинт і шини. А зог несе обох туди, де хворі їх чекають. Сідає м'яко не завжди, та друзі пробачають. Уранці глиб русалки схлип із берега морського. Ой, сонця жар, спеклась, кошмар, удар на допомогу. Принцеса з лицарем мерщій поквапились на виклик. Ось крем від болю помічний, а ось креслатий брилик. Русалка рада не болить. Та й жар одразу щез. Летюча допомога вмить злетіла до небес. Летять навскіс, під ними ліс. А хто там плаче гірко? Реве до них єдиноріг. Фу, зайвий ріг це гидко. Бо бух між стовбурів і от вони вже біля нього. Не бійся, каже Галалот. Я ампутую рога. Єдиноріг радіє. Клас. Одненький ріг краса. Летюча допомога враз злетіла в небеса. Обід минув, летять. Хто чхнув, то хворий лев гукає. Рятуйте, влип, у мене гриб заслаб захрип, Чих! Чихаю. Гальмуй, беркиць. І от вони уже біля тварини. Оцю таблетку проковтни. Поспи за три години. В свою печеру Лев заліз. Ой холодно й погано. Тазок сказав. Запалим хмиз одразу тепло стане. Зрадів наш Лев. Чудовий схов, як затишно. Гар-гар. Летюча допомога знов полинула до хмар. Аж златка, бац? Дивись, палац! гукає з високості. Там дядько мій, король корній, навідаюся в гості. Бабах під муром і пішла принцеса до корнія, той хмуро зирець під чола й трохи не радіє. Де ти була, що ти вдягла, і де корона злоба? Де пишна сукня? Ну й діла, не роба і стидоба. Я поясню усе, дозволь. Я лікарка відома. Дурниці. вигукнув король. Сидітимеш удома. Тягніть принцесу до палац, замкніть, щоб там сиділа. Бо лікувати всіх підряд не королівське діло. Кричала, билася, ревла, ніщо не помагало. Тож день за днем він плела, подушку гаптувала. За неї зок і галалот боролися відважно. Запекло, люто, тільки от виходило неважно. Щоночі до її вікна навідувались друзі, аж Златка каже їм сумна Король наш у недузі, біда, корній став геть слабий, лице жовто гаряче. Як не мовчить, то знай хрипить і гірко-гірко плаче. Довкіл корнія лікарів зібралося чимало. Питав їх. Чим я захворів? Але вони не знали. А Златка знала вір, не вір, бо прочитала з книжки Це жовто-ярий грипокір. Рецепт складненькі трішки. Один єдинорігів євріг, русалчина луска, сир пармезан, левиний пчих, і слиз із слимака. Усе це треба покрішить і в ступі перетерти. Але, будь ласка, поспішіть! Мій дядько може вмерти. Дракон із лицарем своїм помчали у долину. І вдячний лев чемненько їм сякнувся у торбину. Летіли далі через ліс аж до єдинорога, І той, звичайно, їм приніс від пиляного рога, А на морському бережку дракону галалоту Дала русаленька луску, а равлики слизоту. Наш зог летів, бухтів, спіши, до зладки кисили, під вікна бух, але приніс все, що вода просила. Принцеса вдячною була за шмарклі та луску, Гостинці в ступі потовкла, досипавши сирку. Перемішала добре все і бігом до корнія. Лікуйтесь диво порошком. На нього вся надія. Король лиш ложку скуштував, умить повеселішав. Як другу смакувати став, обличчям побілішав, а третю глиб і вже замить корній затанцював. Та ж лікарі, як королі, я завжди так казав пробач, що я тебе запер, ти вільна, певна річ. Приходь у гості відтепер, ще й вірних друзів клич. Ура! Спішить не чує ніг. Хоччіше у дорогу. Летить до тих, хто за не міг. Летюча допомога.